Вітаю, студія. У будівлі Європейського парламенту в Брюсселі відбулася акція «Жовта стрічка» у знак солідарності з активістами, які щоденно чинять опір на всіх окупованих територіях України. Символ руху спротиву – жовта стрічка, яку українці малюють і вивішують на парканах, деревах і навіть на будівлях окупаційних адміністрацій. У знак солідарності з хоробрими активістами євродепутати намалювали графіті жовтої стрічки на банері в Європарламенті. Захід відкрили представники трьох країн – Литви, України й Польщі, а до них доєдналися депутати з інших країн. Також лідери Європейського Союзу заявляють, що продовжуватимуть повністю підтримувати Україну, зокрема надаючи політичну, економічну, військову, фінансову і гуманітарну допомогу стільки, скільки буде потрібно. Про це йдеться у висновках щодо України, ухвалених на засіданні Європейської ради на цьому тижні. Наразі наші партнери активізували зусилля, щоб допомогти з нагальними військовими та оборонними потребами. Йдеться, зокрема, про боєприпаси 155-міліметрового калібру і техніку, яка допоможе якнайшвидше звільнити наші території від російських загарбників. Студія.
Ліза, ще маю до тебе питання. Чи відомо тобі, що буде із плакатом, з банером, на якому євродепутати наносили графіті? Куди він відправиться? Чи відправиться він до України, чи залишиться в Брюсселі, чи, можливо, відправиться на якийсь благодійний аукціон, а чи, можливо, після звільнення усіх територій відправиться організаторам руху «Жовта стрічка»?
Чудові ідеї ти запропонував, я спробую тут також про них розказати. Наразі мені відомо, що банер залишиться у холі Європарламенту, його видно прямо одразу, коли тільки заходиш туди. Я знаю, що у акції загалом брали участь близько 20 євродепутатів. Наразі мені відомо, що, на жаль, продовжувати малювати там поки неможливо, але я думаю, що або створять зону, де усі бажаючі, не тільки євродепутати, зможуть також долучитися і підтримати рух і активістів руху «Жовта стрічка». І я думаю, що це чудова ідея зібрати, наприклад, кошти і передати їх на допомогу нашим військовим, Україні, або як мінімум передати цей банер в підтримку українців.
Дякую, Ліза. Це була наша спеціальна кореспондентка Єлизавета Лакша. Вона зараз знаходиться в Брюсселі і розказує нам про все, що відбувається там, і ми першими дізнаємося. Ліза Лакша, спеціальна кореспондентка Ukraine World News. Спасибі.